Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні субота. Ранок, восьма година ранку, і я збираюся йти на ярмарок. Вчора був дуже-дуже-дуже сильно насичений день у плані ракет, але я вірю в краще, вірю, що все буде добре. І з гарними думками йду на перший ярмарок у цьому році. Ось такі ось мої сумки, мої полички, мої іграшки. Ось така величезна в мене сумка, повна іграшок. І то я ще не все взяла. Це в мене розполовинена ще на три, мабуть. Дома ще одна третя така кількості іграшок ще є. Я сподіваюся, що всі іграшки, які їдуть зі мною, будуть більшість, знайдуть свій новий дім. І буде гарний сьогодні день, мирний. Сьогодні, завтра, післязавтра і ще два дні. Це ярмарок, приурочений до Дня закоханих. Моя мама пішла у, ну, звільнилася. Хотіла сказати, вже на пенсію. Ні, на пенсію їй ще по віку не положено йти, але вона вже звільнилася. У нас електротранспорт в місті їздить дуже погано. Мама сидить тепер вдома. Добиратися нема чим, роботи в неї нема. Вона в мене працює, працювала кондуктором майже тридцять років. Стаж дуже гарний на одному місці, але життя вимуш... змушує щось змінити. Вона тепер вдома з дітками, мені допомагає. Я вирішила піти спробувати попрацювати на ярмарці. Ярмарка буде проходити у торговому центрі. Я там вже працювала, мені там подобається. Там дуже гарний, гарна кількість відвідувачів, тому сподіваюся, що буде все дуже добре. Я пішла на ярмарок, а вам зараз покажу, які я беру з собою іграшки. Трішечки вчора познімала свою підготовку до ярмарки. І, звісно ж, покажу вам, який в мене буде ярмарочний стіл. Ось такий асортимент я беру з собою. Це ще не все, це я вам показую лише частинку своїх іграшок. Це найбільшенькі із напівбавовни. Деякі будуть в мене стояти на моїй поличці. Я ще не Зібрала її, трішечки так підготовилася, але не, не все склала, не все зібрала. Ось такі ось у мене єдинороги, фунтик є. Моя гордість, моя лисичка, майже з фунтиком одним ростом більше тридцяти сантиметрів. Дуже їх люблю. Також є Буратіна, Карсон. Це моя ще одна гордість. Я дуже люблю ці іграшки. Так, дивіться, і ще одна жабка. У мене є ось така одна жабка маленька, це П М К від Жені. І є одна трішечки побільше П М К від Христини. Це ось такі іграшки, як всі іграшки по одній схемі. Тут я їх зібрала і жабки, і єдинороги, і мультяшні герої, декілька ангелочків собі поклала у асортимент. Нема місця зняти повноцінне відео зі зборкою. Буду трохи під'єднуватися по частинам, показувати, когось може акцентувати увагу, а когось може просто буду показувати здалечку. Можливо, буду де фото вставляти. Ось такі ось там і Котигорошко, і янголи. Це мої а, найулюбленіші іграшки. Я таке дуже сильно люблю в'язати, тому на них ставлю великі ставки. Ось такі ось ще є єдинороги. У мене їх дуже є багато. Всі вони не помістилися у коробку на ярмарочну сумочку мою, а лишила декілька вдома. Розполовинила іграшки, тому що весь асортимент, який в мене є, усі в кадр не влазять. Ось, ось така повна корзинка трішечки ось до, до Карсона. Ось о Карсон і е, Буратіна. А оце ось повна корзинка малюків. Там і Женіни М К, і маленькі на двох лапках, ну, більшості Женіних. Там єдинороги, динозаври, зайчики. А, ось така ось о, ще коробочка є, зайчики у сукнях. Воно один виглядає, а тут обізянка, носоріжка, михасик, ведмедик. Обов'язково ніндзя-черепашка. Вони також в мене є у асортименті аж цілих чотири штучки. І бегемотики. Тут у мене такі маленькі бегемотики, ось три штучки залишилося. А мене один, мені здається, їх два було. Один ще крошик. Крошик у мене є, один Пікачу. Можливо, я їх вже і переполовинила, не пам'ятаю, вже декілька разів перезбиралася. Одних доставала, других клала, не влазять усі у сумку. Запас великий зробила, тому половинила по декілька разів. І беру ось такі ось іграшки, дуже сподіваюся, що вони уйдуть самі найперші. Так як це буде підготовка до Дня закоханих, у саме свято це буде відбуватися.
Такий в мене є кактусик, у мене є цікава така черепашка. Я сподіваюся, її одну із перших придбають. У мене михасики по ем ка від Марусі Прокопенко, такі ведмедики є. Ось такі ось о закохані авокадики, в мене також їх два є. Через інтернет в мене їх питали, але чомусь не придбали. Можливо, дорого для них. Ну і мої самі найулюбленіші іграшки – це ось такі котики. Куди ж без них, в мене на наявність є їх чотири штучки. Ну і маленьких є декілька ось таких сувенірних кактусиків. Є парочку. Дуже багато до Дня закоханих я не робила, в мене таких нема багато запасів до Дня закоханих, але, як показує практика, і купляють навіть собак <laughs> до Дня закоханих. Тому сподіваємося, що буде в мене гарні продажі, що як, якомога більше продам. А ось там ще в куточку лежать лялечки. Зараз я це все приберу і поставлю вам ще покажу, які в мене є запаси плюшевих іграшок. Це та, яка не в'яже і плюшеві іграшки. У мене їх зібралося чималенька кількість. І покажу вам тоді вже лялечок. Зараз це все розтасую по сумочкам, бо по-другому вони нікуди вже не діваються. А ось і компанія з плюшевої пряжі. Відразу скажу, що це ще не всі, не всі іграшки, які мені вдалося нав'язати із плюшу, є ще дуже багато. Вибачаюся, трішки буду вас трясти, бо нема можливості під'єднати штатив, щоб увесь зріст показувати стіл. Я показую так, знову підключаюся з рук. Це в мене ще є кісі-місі хагі-вагі. У мене є ще ось такі кітята, маленькі іграшки по Яниному майстер-класу і вже ці всі трішечки побільші. Моя гордість – це ось такі михасики, жирафчик. Дуже я задоволена, що їх зв'язала, і беру їх з собою. Також в мене є ще шість з собою котиків-колобочків, але це ще не все, є залишок вдома, залишаються ще вдома іграшки. Зайчики такі в комбінезончиках ми їх в'язали вже, з вами я вам показувала. Також ціла корзинка динозавриків. Там є ще одне сердечко зв'язане, плюшевий ведмедик. Динозаврика я вам під'єдналася, приготувала показати. Ось таких ось я нав'язала ще трішечки динозавриків є. У мене невеличка кількість.
І також у мене ще є змійки і їжачки. Куди ж без них? Ви минулого разу дуже багато мені написали цікавих коментарів стосовно е, змійок. І казали, що вам вони подобаються. І зараз приберу великі кісю-місю і покладу, покажу вам, які в мене ще є лялечки. Лялечки в мене лише чотири такі гарні. Беру такі великі, по тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Є в мене ще такі, трішечки поменше лялечки, але всі не захотіла брати. Вирішила, що хватить і цих чотирьох. Погано знімаю з рук, я це розумію, погано видно, але мені здається, ви зрозумієте, які. Якщо ні, переходьте на минулі відео, там дуже багато є гарних яскравих кадрів з іграшками, лялечками. Ось такі ось мої збори, ось такі ось мої плюшеві запаси. Я задоволена, що їх вдалося так багато нав'язати, хоча я не дуже їм люблю працювати. Зараз е, лишилося ще показати вам, який робочий інвентар я з собою беру. Це обов'язково зошит, обов'язково ручка, водичка, гачечки, моточки, якісь записи, листівочки. Я цього разу ще прикупила собі трішечки листівочок. Зараз це все приберу і покажу вам ще свої основні робочі інструменти. Забула вам ще показати, ось такий в мене є цілий пакет моїх брелочків. Повний пакет. Тут різні, побільше і поменше, і сердечки, і зайчики, і медузки, і авокадики, і сердечки, і метелики. А ціла ось така ось стопочка різних-різних пакетиків. Пакетики в мене різного розміру, щоб можна було і побільшенькі іграшки, і поменші покласти у кульочок. Я беру з собою ще ось такі ось подставочки желізні. Це мені чоловік самостійно зробив. А ці подставочки в мене слугують опорою для іграшок, які самостійно не можуть стояти. Також моя подставка для брелочків, вона роз'єднується, це я вам так трішки показала наглядно. Цього разу ще приготувала корзинку з цукерочками, сподіваюся, поставлю їх на стіл, якщо вистачить місця. Гачок, ножиці, ручка, запальничка, павербанк, зошити для записів, зошити зі схемами і в'язання. В'язання – це котиків корзинка, корзинка з сердечками і корзинка з авокадами. Взяла ще, сподіваюся, лялечку встигну розпочати. І в мене прийшов запит від вас. Ви спитали, чи можливо зняти вам відео, як, як Прикріплюю волосся для своїх лялечок, які софтів, із софтів вдіваю. Сподіваюся, що вдасться ще зняти вам такий майстер-клас, показати, як саме я це роблю. Так як лялечок в мене незакінчених немає, тому доведеться в'язати ще одну лялечку. Приготувала на всяк випадок, раптом вистачить часу. Вона, по суті, не дуже важка, це такі лялечки, як я завжди в'яжу, я вам зараз фото прикріплю. А лише тільки що в'яжи собі по кругу руки, ноги довгі, там більше двадцяти рядочків. Ось сподіваюся, що пов'яжу трішечки її. Голова простенька, можна ще голову зв'язати, хоча б розпочати, і вдома буде вже трішечки легше. А також у мене є клійонка накривати свій робочий стіл, а, такий дерев'яний стілажик для іграшок, я їх туди складаю, і а, моя скатертина у вигляді мішков-, мішковини, не знаю, як українською мовою, здається, вірно, не знаю. Ось такі ось я беру з собою ще робочі інструменти, свої приладдя, які мені потрібні будуть, і сподіваюся, все показала. Якщо ні, то вже буду під'єднуватися на ярмарки, вам показувати, можливо, щось забула, можливо, щось по ходу вже буду розказувати, показувати, ну, наче все. Все, що приготувала, наче все вам показала. А ще забула вам показати, приготувала ось такі ось валентинки, туди ж до цукерочок. Може, туди в рюкзачки своїм плюшевим мехасикам буду вставляти, можливо, комусь треба буде просто привітати, і е, в мене будуть ігрушечку купляти. Тому взяла ось таких ось ще маленьких листівочок, декілька штучок на е, посилання. Тут є українське побажання і щоб написали від кого кому. Ось такий ось ще вже почала складати, збирати і забула, що вам не показала. І ось такі будуть у мене ще додаткові листівочки для привітання з Днем закоханих. Дуже сподіваюся, що все пройде тихо, мирно і спокійно, і з гарними продажами. Дуже скучила за ярмарками. Так що я сподіваюся, що все буде добре. Ну все, я пішла вже це все пакувати і вже побачимо е, ярмарочний стіл. Я вже приїхала у торговий центр. Чоловік доносить мої сумочки, а я вирішила трішки під'єднатися, вам показати. Наш торговий центр називається «Караван». Я вже тут не один раз працювала і дуже задоволена, що нарешті я на ярмарці. Дуже сподіваюся, що все вийде добре.
Зараз соберемо столи, прийдуть ще дівчата, чекаю їх.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Не знаю, де мені ставати, тому що вони будуть мене розставляти.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
І вже під'єднаюсь, вам покажу, який буде в мене стіл. Дуже хвилююся, дуже переживаю.
I never wanna look at a house in the garden.
Чотири дні дітки будуть з бабусею.
I never wanna lock you down.
Головне, щоб вона там <laughs> набралася терпіння і з ними впоралася, бо дітки в мене.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still. I know you're not.
Ранок неділі розпочався зі снігопаду. Мете, хуртовина, завірюха. Я вже їду на ярмарок. Як я вчора попрацювала? Попрацювала я дуже добре. Дуже гарні вчора були продажі. І плюшеві іграшки продавалися, і напівбавовняні. Чому я безмежно рада. Настрій чудовий, амбіцій багато стосовно сьогоднішнього дня. Я вчора ще трішечки попрацювала, пов'язала. Зараз прикріплю вам фото. Робила вчора два патріотичних сердечка і жабеняток, тому що у мене вже всі мої жабки були продані. Настрій дуже-дуже гарний. Зима, хоч на кінець зими до нас завітала. Я вже біжу сьогодні у караван на своє робоче місце. Чоловік сьогодні лишився з дітками, а мені довелося по такій погоді добиратися самостійно. Прогуляюся, заряджуся ще енергією. Тут у нас невеличкий такий парк, дитячий, дитячий майданчик. Я вирішила тут вам зняти звіт. Там не дуже виходить, тому що у нас музика голосно грає.
Було декілька повітряних тривог, але вони були дуже короткі і все обійшлося тихо і мирно. Чому я безмежно рада. Я пішла далі працювати, пішла далі продавати свої іграшки, дарувати людям, людям радість. А вже пізніше трішечки під'єднаюсь, вам щось покажу, розкажу.